дев'яносто дев'ять відсотків неуспішні. Коли ти використовуєш свої природні здібності або навички, то шанс зробити крутий успішний бізнес зростає у десятки разів. Успішні підприємці завжди базуються на своїх особистих навичках. Що буде, якщо ви просто будете робити бізнес, незважаючи на свої сильні сторони? Буде ті самі дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків невдач. Привіт! Я вже шістнадцять років займаюся бізнесом і помітив одну річ, яку зазвичай ніхто не каже з тих, хто навчає бізнесу. Ця річ – це ваші природні здібності або якісті, які ви отримали за життя. Їх треба використовувати. Я вважаю, що коли ти робиш бізнес, треба в першу чергу розуміти, яка у тебе сильна сторона, і використовувати саме це. Ви, мабуть, чули про те, що більшість бізнесів, десь дев'яносто п'ять або дев'яносто дев'ять відсотків, неуспішні. Це тому, що люди не використовують себе. Вони дивляться якесь навчання, роблять як по інструкції, але те, що там сказано, воно не резонує з ними. Це інше, це не для них. І тому вони провалюються. Коли ти використовуєш свої природні здібності або навички, все працює набагато краще. Будь-який бізнес має базуватись на власнику. Що буде, якщо ви просто будете робити бізнес, незважаючи на свої сильні сторони? Буде ті самі дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків невдач. В той самий час, якщо ви використовуєте сильні навички, власні навички, то шанс зробити крутий успішний бізнес зростає у десятки разів. Я б сказав, що успішні підприємці завжди базуються на своїх особистих навичках або природних здібностях. Ось дивіться, для прикладу. Візьмемо нішу, хай будуть натяжні стелі. І уявимо, що є три різні людини, які роблять цей бізнес. Один побудує бізнес-систему. Тобто він зробить так, що буде багато лідів, буде невелика ціна за продукт, але буде багато людей, які будуть слідкувати за системою, і він буде все контролювати. Через Excel, через фінанси, через таблички. Все, це буде так працювати. Інший зробить з цим же самим бізнесом по-іншому. Він побудує його, опираючись на продажі. Тобто у нього буде там не десять людей, а лише два, і вони будуть круто продавати. Трафік буде менше, але вартість може бути у два рази більше, ніж у першого. І у нього будуть такі самі продажі. Третій може не мати навичок системи або не вміє будувати відділ продажів, але він, наприклад, звик продавати оптом. Тобто він робить один продаж на місяць, але відразу на мільйон. І робить це самостійно, без когось іншого. Бачите, це один той самий бізнес, але побудований по-різному, тому що власник завжди різна людина. Якщо опиратись на свої сильні сторони, виходить різний бізнес, але прибутковий. Давайте поговоримо про тих, хто хоче побудувати свій власний бізнес з нуля. Ось, наприклад, ви працюєте на роботі, наприклад, робите манікюр. Звільняєтесь і починаєте відкривати бізнес по З продажу постільної білизни. Навіщо? У вас є конкретний навик. Ви вмієте робити манікюр. Продовжуйте робити це, але вже на себе. Звичайно, якщо ви не хочете це робити, тут питань нема. Ось ще кілька прикладів. Наприклад, ви вчитель. Ви вмієте вчити. То вивчіть щось цікаве, щось корисне і людям, і вчіть цьому. Повірте, тих, хто вчить, багато, але вчителів мало. Це дуже корисний навик. Вам подобаються цифри та таблички? Оберіть бізнес, де це буде важливим навиком, де ваше вміння вже автоматично дає вам а, якісь привілегії на старті, де конкурент не зможе вам нічого противопоставити, якщо він цього не вміє робити. Ну і так далі. Звичайно, краще базуватись не на одному навику, а мати декілька. Ну ось, наприклад, уявимо, що ви людина, ви інтроверт, вам подобаються таблички, ви там добре рахуєте, ви можете годинами сидіти перед монітором, ви вірите цифрам і так далі, то для вас можуть підійти такі бізнеси, як товарний бізнес, як налаштування трафіку, як арбітраж трафіку, як просування S E O і так далі. Ну, більшість бізнесів тому і провалюються. Звичайно, якщо ти якийсь енергічний екстраверт, спробуй сидіти перед комп'ютером годинами і копати в цифрах. Тобі це не цікаво, ти це бросиш. Або навпаки, якщо ти інтроверт, який любить таблички, спробуй побудуй відділ продажів, де купа людей, і ти такий інтроверт стоїш і що мені робити? Тому це і не працює. Не обов'язково робити те, що вам не подобається. Точніше так, це, звичайно, не стосується там от, вам треба зробити сайт, щоб клієнт міг зайти на нього і купити продукт. А ви такі, я не хочу це робити. Ну не хочеш, не будеш мати клієнтів. Я маю на увазі щось таке, от, від чого нудить, так? От, я інтроверт і мене нудить. Я не хочу, от прям не хочу працювати а, з купою людей, наприклад. Я не повинен це робити. Не те, що не можу, не повинен. Я повинен використовувати сильні природні навички і повинен не грати там, де у мене слабкі навички. Тому що, коли у мене сильна навичка там, у чомусь одному, я автоматично перемагаю іншого. А коли у мене слабка навичка у чомусь, я автоматично переграю тому, у кого це сильна навичка. Розумієте? Ну, ось, наприклад, у вашого конкурента є відділ продажів, який продає. А ви а, намагаєтесь побудувати свій, але ваш, ну, вам не подобається, коли люди кажуть, ну, щось непрямим текстом. Так, от вам не подобаються продажі, якісь скрипти, от якось так це, ну, хитро, якось воно все, ну, ви розумієте, так, хто працював в продажах, розуміє. От вас нудить від цього. Звичайно, не робіть так. Побудуйте систему, де кожна людина буде просто казати, так, це коштує стільки, куди вам відправити, все.
Або може бути, що вас нудить від всяких табличок. Так, ви не можете сидіти і заповнювати ці Excel-таблички, вас просто нудить. Ну не робіть цього. Все, не хочете, не треба цього робити. Ви можете використовувати інші сильні сторони, наприклад, якщо ви там якийсь дуже комунікабельний інтроверт, просто спілкуйтесь з людьми, записуйте все в блокнотик в телефоні, і все буде добре. Я б сказав, що не робити те, від чого тебе нудить, так само важливо, як і робити те, у чому ти силен. Ви маєте зрозуміти, що ваша сильна сторона, що вас посилює, і що ваша слабка сторона, що вам не подобається, що ви не будете робити. І комбінуючи ці речі, ви зможете побудувати бізнес набагато потужніше, ніж у ваших конкурентів. А шанс успіху на старті у десятки разів вище, ніж просто будувати якийсь незрозумілий бізнес. А що робити, якщо у тебе нема сильних сторін, нема природних здібностей і ти наче не маєш ніякого скілу? Що ж, скажу так, я теж багато років був таким. Точніше не був, я вважав, що я такий. Але справа у тому, що кожна людина має сильні сторони і природні здібності. Кожна без виключень. Не буває людей, які нічого не вміють. Ви можете так думати, але це лише тому, що ви дивитесь на себе. Тобто людина не бачить у собі сильних сторін. Вона бачить їх і у інших, а коли ви дивитесь на себе, ви свої а, якісь круті якості бачите звичайними. Тобто, ось я вмію там щось робити, але це нічого такого. Але ось Васька, він робить там щось краще, ось він молодець. Ось так це працює. От типовий приклад. Майстер на всі руки. Хіба майстер на всі руки каже, що він молодець, він там робить щось краще за інших? Ні. Він каже, ви що, бовдури? Це ж легко зробити. Розумієте, як працює мислення? Тобто він не каже, що він молодець, хоча він а, у порівнянні з середньою людиною дуже крутий спеціаліст. Він каже, що ви що, якийсь нормальний, що ви не можете це робити, це легко. І робить. У нього є особливість, яку усі бачать, а він ні. І це стосується кожного. Вам може здаватись, що ви якась звичайна людина без спеціальних навичок, без якихось природних здібностей, але ні, це не так. У кожного є сильна сторона, і кожен має ці природні здібності. І ти, який зараз дивишся на мене, ти також. сто відсотків, я тобі кажу, от прям сто відсотків, я а, працював з багатьма людьми, кожен має сильну сторону. Треба лише зрозуміти, що це таке і як вона виглядає у твоєму випадку. Ух, ну що, це мій перший ролик на Ютубі. А, я можу продовжити тему і далі розказати вам, а, як саме знайти ваші навички, як саме зрозуміти, що ваше, яка у вас сильна сторона і які у вас природні здібності. Але це вже буде новий ролик, тому якщо ви хочете його побачити або вам подобається те, що я тут розповідаю, ставте лайк і підписуйтесь. Буду вдячний. Bye-bye.